Valve врізається в консольні війни, випускаючи Steam Machine. Стаціонарну версію Steam Deck у компактному корпусі з ребром всього 16 см. Пристрій працює на SteamOS, де вже вшиті всі драйвери та встановлений Steam. Тож після запуску відразу можна грати, жодних танців із налаштуваннями. І найцікавіше, Steam Machine – це повноцінний ПК. На ній не лише грають, а й виконують робочі задачі, стрімлять і навіть монтують відео. Але є нюанси. Її залізо приблизно на рівні базової PS5. Відеочіп RDNA 3 з 28 ядрами і 8 ГБ відеопам'яті. Valve обіцяє комфортне 4К, та на практиці в тяжких іграх все може бути не так райдужно. Крім того, поки не зрозуміло, чи дозволять користувачам самостійно апгрейдити SSD або оперативку. Максимальні 16 ГБ виглядають скромно для монтажу або важких застосунків. Ще одна проблема — моди. SteamOS на Linux досі погано дружить з hex-файлами, через що частина модифікації може не запускатися. І найголовніше питання — ціна. Valve натякає, що вона буде як у ПК з аналогічними характеристиками. Але якщо вона перевалить за 1000 доларів, як допускають деякі видання, то сенс для геймерів значно зменшиться. У результаті виходить консоль, яка виглядає круто, але трішки запізнилась. На заході нинішнього покоління консолей уже хочеться не просто Steam Machine, а Steam Machine Ultra.